Дороги на Сумщині стали зоною активного ураження ворожих дронів. Військові це автівки чи цивільні, противник особливо не роздивляється, вражає усе, що рухається. Під удари вже неодноразово потрапляли приватні авто та громадський транспорт. Відтак на основних шляхах активно будують антидронові тунелі. Як це відбувається? Дивимось далі.
Це одна із активних трас на Сумщині. За неї і взялися російські військові. Тероризують проїжджаючі автівки безпілотниками. Тому дорогу тут вирішили закрити антидроновими сітками. Ось такі тунелі – робота тактичної групи «Кварц» Сил підтримки Зе Ес У.
Преимущество цього тунелю в основному, що він йде м'який. Тобто це як будь-який дрон, він коли якщо попадає в цей тунель, особливо F P V, він на ньому або завісає, або, наприклад, якщо він йде камікадзе дрон, в нього там є детонатор, він не спрацьовує із-за того, що вона все-таки м'яка.
Звісно, що від великих ударних дронів ця сітка не врятує, але ж і призначалася вона проти еф пі вішок, які ворог активно тут застосовує. Що ж до більших Бе Пе Ел А, то сітка може збити їхню точність, а це вже може врятувати життя.
Тобто, якщо він летів так, він запутався в сітки, він виігрує, коли машина їде пару секунд для того, щоб машина проїхала. Тобто вже немає того уражуючого ефекту.
Поки інші військові встановлюють сітки, є кілька тих, хто слідкує за небом, адже такі групи часто стають ціллю для ворога.
Вже як це серйозно, щось, то все в нижнє показує воно. І тут усе пише зала, Ф П Н, Мавіки.
Боєць із позивним «Сармат» служить за контрактом із дві тисячі п'ятнадцятого.
Літають, які не дивляться, ми ставимо всі знаки.
Він зараз і є фактично тим мисливцем за дронами, який оберігає інженерну групу.
У мене рація є, я об'являю воздух, типу, повітря, всі ховаються по кущах, хто може, і можемо відстрелювати їх.
Да.
Це. Були в нас, як на Хотіні були.
Антидронові тунелі швидко будуються, в них легко можна замінити розбиті прольоти. За день бригада з шести людей може зробити до ста метрів таких загороджень. Із ускладнень – дрони ворога та водії на трасі.
Що заважає, я попросив би шановних водіїв, які катаються, отак би не ганяти нам би поза спину, тому що, ну, воно напрягає. Ну, майте тямку, ми вам забезпечуємо ваше життя, а ви нас, ну, вибачаю за слово, просто не хочу сказати, не поважаєте від слова взагалі.
Такі антидронові тунелі будуються на жвавих трасах Сумщини поблизу лінії бойового зіткнення. Також після атак ворога на заправні станції захисними сітками в ОВА планують закрити і А З С в Сумах та інших прифронтових населених пунктах. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.